В далекому 1993 році за дорученням адміністрації нашого на той час професійно-технічного училища номер 15 я приступила до організації музею побуту «Обереги». З часом наш навчальний заклад змінив свою вивіску, став ліцеєм, а музей змінив назву, став музеєм краєзнавства «Обереги». Мета створення музею – виховання учнів шанобливого ставлення до культурної спадщини, народних цінностей населення Закарпаття, на наглядних прикладах, предметах вжитку, національному одязі показати, як жили, одягалися, якими предметами, інвентарем користувалися в побуті закарпатські селяни в сиву давнину. Довірливо очима експонатів минуле наше дивиться на нас. Музей упорядкований відповідними розділами.
Дивіться і згадуйте: Різдвяна церковка, Бетлегеми, театралізоване дійство. Починаючи 4 грудня, день введення в храм Пресвятої Богородиці, і закінчуючи різдвяними святами, ми розучуємо колядки, щедрівки, різноманітні обереги, до яких вдавалися люди у сиву давнину на Закарпатті. Від Івана Фянчика з села Нове Давидково його правнуком Михайлом подаровано в наш музей цю річ – дзвінок. Його зробив сільський коваль Йосип Майерчук, середина 19 століття. Торбинка та й стринка пам'ятає багато різдвяних подарунків. Вона привезена і подарована нам із села Лохово, що на Мукачівщині, від Пелагеї Грубінки. Великодня обрядовість. Фрагмент стародавньої закарпатської хати, між вікнами образи святих, початок ХХ століття. Ранок. На столі кошик з традиційними великодніми пасхальними припасами. У цей святий ранок найбільшу духовну силу має Господня Ісусова молитва, яка промовляється з вірою, щирим серцем. Отче наш. Перед вами керамічна ваза середини ХХ століття, а в ній освячені у цвітну неділю гілочки верби. Їх прикрашають великодні писанки, які святково поблискують різними кольорами та магічними візерунками. Вони зібрані з усіх куточків Закарпаття. Великодні дні бажають, як в корзині писанок, так у вашій хаті. Нехай буде багато здоров'я, щастя, онуків, діточок. Ткацтво – один з найдавніших і найважливіших елементів національної культури закарпатського народу. Старенька 85-річна жінка Пайтина Олена з Іршавського району села Дубрівка із бабусиної скриньки подарувала нам простирадло, верету кінця 19 століття і рушник-витирач, обруся, перша половина ХХ століття. На фоні безцінного старовинного простирадла, верета кажуть на Закарпатті, розміщені старовинні речі, якими обробляли наші предки коноплі та льон, доводячи їх до нитки, а потім до тканини, полотна.
Одяг. Одяг виготовлений в середині 19 століття із коноплі. Закарпатські чоловічі та жіночі сорочки зроблено з тонкого та грубого домотканого полотна. Чоловічі штани, ноговиці, пачмаги подаровані музею Цібере Герміною Юрівною з села Барбово Мукачівського району. На сорочках закарпатські вишивки зроблені вручну. Наші прадіди носили дерев'яні чуні, постоли із шкіри, а потім з гуми. Чоботи й спідницю, які експонуються в музеї, могли одягати тільки багаті жінки. Шию і груди дівчата прикрашали намистом. Розкішного покрою сорочка з старовинною вишивкою і чуні дерев'яні дісталися музею у подарунок від нашої учениці Фенчак Марії. Їх носила її прабабка Кирлик Гафія, що жила в селі Смерекове Великоберезнянського району середина 19 століття. Вишивка рушники. Оберегами у сиву давнину служили вишивані рушники. Щоб захистити своє житло від зла і недоброго ока, над вхідними дверима та вікнами вішали вишивані рушники. Святі образи, портрети рідних та декоративні тарілки обрамляли рушниками. Вони в нашому музеї займають достойне місце. На столах вишивані скатерті, обруси, а на вікнах занавіски, фірганки, на стінах вишивані картини. Закарпатський край багатонаціональний. Ці рушники – витвори мистецтва. Вони засвідчують культуру кожної нації і є неодмінними атрибутами багатьох обрядів. Вони супроводжують людину все життя, від народження і до смерті. Три рушники, вишиті хрестиком, привезені з села Керецьке Свалявського району. Закарпатський великодній рушник середини ХХ століття із родини Гецько. Два рушники з вишиваними квітами-маківками. Один – середина 19 століття, другий – перша половина ХХ століття. Нам подарувала матушка Серафима Дубрівський жіночий монастир Рождества Йоанна Предтечі, Іршавський район. Ними ми обрамляємо портрет Тараса Шевченка. Вони символізують зв'язок поколінь. В'язання. Це популярний у нас на Закарпатті вид домашніх жіночих занять. У нас на Закарпатті в'язання називають плетінням. Серветки, скатерки, занавіски на вікна прикрашали оселі закарпатських жінок. Ці вироби – витвори мистецтва золотих пальчиків наших бабусь, прабабусь. І зараз вони цінна окраса нашого музею. Тут виставлені старовинні в'язані занавіски ручної роботи на вікна та двері, скатерка на стіл, серветки, ваза на квіти, вставки в'язані на вишивані рушники та скатерті, ялинкова прикраса. У цій частині музею знаходяться і подушки з в'язаними наволочками. Окрасою дому і гордістю хозяйки були витвори її рук.
Доріжки і килими. В музеї зібрано багату колекцію домотканих доріжок з Іршавщини кінця 19-20 століття. Домотканими доріжками по-закарпатськи покрівцями покриті лавки. Більш доступними були доріжки, виготовлені з старої порізаної на стрічки тканини, полотна. Вони були теплими і зручними. У другій половині минулого століття для виготовлення доріжок закарпатські жінки на Іршавщині вміло почали використовувати кольорові нитки та відходи від трикотажних виробів. Килим – це найбільш цінна річ у приданому дівчини. Скільки праці, терпіння, часу, таланту вкладено в нього. Зачаровують кольори, форми. Не один день і ніч потрібно було потрудитись, щоб вишити таку красу – килим та подушку, які прикрасять оселю, зроблять її теплішою, затишною. Такими виробами пишалися, їх передавали з покоління в покоління. Лозоплетіння. У сиву давнину, ще в кам'яному віці, люди вже володіли важливими елементами техніки плетіння. Вони вміли виплітати мати і кошики для зберігання зерна. У 18-19 століттях лозоплетіння розповсюдилось у місцевостях, прилеглих до річок озер. На Закарпатті способом плетіння робили живоплоти. На таких плетених живоплотах городині робили перелази до сусідів. Перелаз був невід'ємною частиною сільського життя. Про перелаз народ навіть співає. В музеї представлені вироби з лози, які виготовлені в селі Іза Хустського району. Деревообробництво. Найпоширенішим ремеслом на Закарпатті було деревообробництво. Це ремесло вважається суто чоловічим. Ми гордимось цим куточком музею. Показуємо вам найстарішу дерев'яну миску – опалачку, знайдену в Міжгірському районі, село Синевірська Поляна, у родині Григи Василя, середина 19 століття. Подивіться на прядку, кужель, за допомогою якої жінки виготовляли нитки з вовни чи льону. Ця річ зроблена вправною чоловічою рукою. В музей Обереги цей виріб був привезений із Свалявського району, село Березники. Подарувала нам його Нитка Гафія. Гончарство. Осередком гончарства на Закарпатті було Мукачево. Це старовинне ремесло виникло в третьому тисячолітті до нашої ери. Гордістю і окрасою нашого музею є безцінний глиняний горщик першої половини 19 століття, привезений в музей Клепотюк Маргаритою з Рахівського району село Богдан. Виготовлення глиняного посуду з часом удосконалювалось. Ви бачите в нашому музеї вироби з кераміки ХХ століття. Природні барви глини дозволили виготовляти речі різних кольорів.
Вироби з металу. На початку 19 століття на території Мукачівської домінії виникло одне з значних залізообробних підприємств – Фредяшівський завод. В нашому музеї експонуються деякі вироби цього заводу. Це чавунні праски та чавунна ступка, виготовлені на початку 19 століття. Віхи історії України. Активісти музею зібрали і продовжують збір матеріалів, архівних документів, фото, газетних публікацій, книжок про славних земляків-закарпатців, жителів Мукачева. Учні-лектори проводять клопітку роботу з метою збереження пам'яті про героїв Великої Вітчизняної війни. Тут ви бачите світлину мужньої і скромної жінки, яка у роки Великої Вітчизняної війни трудилася на військовому аеродромі бомбардувальників. Олександра Соколова перед смертю заповіла свої нагороди нашому краєзнавчому музею «Обереги», в тому числі іменний годинник маршала Радянського Союзу Жукова. В нашому музеї зібрані матеріали, присвячені одній з трагічних сторінок історії нашої країни – Голодомору 1932-33 років. Тут горить свічка пам'яті, а поруч скибка хліба. 26 квітня – річниця Чорнобильської катастрофи. Вічна пам'ять героям. Письменники Закарпаття. Ми слідкуємо за творчими роботами майстрів пера. Їх книги зберігаємо в бібліотеці ліцею та на музейних поличках. Матеріали про їх життя, творчі доробки збираємо в іменних папках. Часто спілкуємося із закарпатськими письменниками та відомими людьми краю. 14 січня юні слідопити та керівник краєзнавчого музею з колядками, щедрівками та новорічними подарунками завітали до делегата першого з'їзду народних депутатів Закарпатської країни Федора Сабова. 22 лютого в нашому ліцеї відбувся вечір зустріч з відомим закарпатським фольклористом, літературознавцем, доктором мистецтвознавства, заслуженим діячем мистецтв України Іваном Хлантою. Хлібом сіллю зустрічали ми поважного гостя в нашому музеї. 6 березня поважною гостею нашого музею була відома поетеса Софія Малельо. Зустріч відбулася в музеї краєзнавства. Її поезія вражає читача своєю щирістю, драматизмом, любов'ю до рідної землі. З квітами, подарунком і гарним настроєм Софія Михайлівна повернулася додому, щоб далі творити.
Дорогі гості нашого музею! Наш музей «Обереги» – ще одна візитна картка ліцею сфери послуг. Ми, сьогоднішні молоді люди, прагнемо, щоб прекрасні звичаї, традиції, обряди, пісні закарпатців передавалися з покоління в покоління. За часи існування музею в його стінах було проведено чимало цікавих позакласних заходів. З бабусиної скриньки, великодні традиції та звичаї рідного Закарпаття, різдвяні вечори, немає переводу добрим звичаям народу, вили кучері дівчата, коса, україночки краса, від роду до роду слався Закарпаття, нехай квітне дерево родинне, ось зійшлися три вулиці та й на вечорниці, вірте в добру казку, люди, люби і знай свій рідний край, звучи величаво, моя рідна мова. Ми козацького роду нащадки, тут усе священне, усе твоє, бо зветься просто рідним краєм. На гостину в музей «Обереги», Закарпатські вечорниці, пісенне Закарпаття моє, Шевченківські дні, край, де ми живем, Україною зовем та багато інших. У музеї проводяться екскурсії на теми «Промисли та ремесла срібної землі», «Не хатиночка, а писаночка». Музей краєзнавства «Обереги» – духовна скарбниця Мукачівського професійного ліцею сфери послуг, «Обереги пам'яті» та інші. Від імені керівника музею краєзнавства «Обереги» Сікори Ганни Василівни та всіх, хто долучився до його створення, хочемо запевнити вас, що організували його за покликом серця, з любов'ю, щирим бажанням зберегти в пам'яті його відвідувачів найрізноманітні цікаві предмети побуту наших предків, виготовлених власноруч. Це наш обов'язок не тільки перед минулим, сьогоднішнім, а також і перед майбутнім поколінням.